Я вас вітаю в новому відео сьогоднішнього марафону, і це відео присвячене ніжним парфумам. Їх легко носити, вони компліментарні і вони подобаються майже всім, але, звичайно, треба враховувати ваші вподобання щодо нот. Давайте почнемо з першого. Це однозначний улюбленець багатьох, більшості, всі, хто його пробує, всі, в кого він є, його просто обожнюють. Це ірис з їх лінійки Infusion від Prada. Це косметичний ірис. Боже, який він приємний, це спокійний, огортаючий, це певний час був парфумом моїм на ніч. Багато хто не любить ірис, тому що ірис може бути морквяним, може бути трохи ретро, занадто пудровим, важким, меланхолійним, сизим, сірим таким. Цей ні. Цей от дійсно косметичний, яка жінка не любить аромат косметики. Всі люблять аромат косметики. Аромат косметики в нас оця специфічна пудровість асоціюється з доглянутістю, тому його так і люблять. Його дуже комфортно носити, дуже просто. Тут є кедр, але деревина зазвичай кедрова, вона така досить яскрава, вона робить композиції більш інтенсивним. Тут все спокійно. Тут ірис пудрово-косметичний спокійний, кедр не кричить. Тут, здається, навіть апельсиновий цвіт заявлений, або неролі, так неролі, і мандарин, але це все так спокійно, це все так виважено, що ну, от я не уявляю, кого він може дратувати, хіба що ви дійсно не любите геть пудровість, от навіть мінімум відтінку пудровості, якщо ви не любите, то, звичайно, він вам не сподобається. Якщо вам здається, що це вже дуже якийсь старий парфум, він своє віджив, це вже давно не актуально, треба щось новеньке, обов'язково, обов'язково треба новеньке. Але підійдіть до нього, спробуйте, нанесіть, і ви просто відчуєте, як в ньому комфортно, і як ви просто будете насолоджуватися оцею косметичною легкою пудровою доглянутістю, ароматом доглянутості. Далі, троянда. Якщо не любите троянди, то, звичайно, <laughs> він вам не сподобається. Але якщо ви нічого не маєте хоча б проти, або більш того любите троянди, я вам от від усього серця раджу дійти до Atkinsons Rose in Wonderland. В мене, я вже показувала цей флакон, неодноразово показувала, я просто в захваті від самого флакону. Звичайно, парфум я також люблю, але от сам парфум, ну, це щось неймовірне. Ось так виглядають їх парфумерні олії, їх декілька, не вся лінійка дублюється в парфумерних оліях. Але якщо вам не подобається сама концепція парфумерних олій, нанесення намазом, хоча я говорила, що тут такий дуже розумний аплікатор, який не контактує з вашою шкірою, але сам аплікатор не контактує з рідиною.
То зверніть увагу на звичайну Eau de Parfum. Звичайно, здається, Eau de Parfum, а не туалетка, концентрація в звичайних стандартних флаконах Atkinsons. Троянда. Яка це троянда? Найніжніша троянда, яку я знаю. Вона от саме спокійна, ніжна. Це троянда, як я нещодавно описувала, якщо ви бачили мої відео, з мого дитинства. Це аромат трояндового шампуню. Він не шампуниться, от як зазвичай ми говоримо, що шампунистий парфум, що він зашампунюється, бо пахне як гель для душу. Ні. Але в ньому просто є, ну, особисто для мене, ці відголоски з дитинства, коли тебе вимили, волосся вимили трояндовим шампунем, і ти їх сушиш на сонці і вловлюєш ці тоненькі нотки приємної, рожевої, саме рожевої троянди. Це молода троянда, ніжна троянда, це аромат спокійний. Тут немає помадності, тут немає кремовості, тут немає косметичності. Просто тонка, молода троянда, і він ніжний за рахунок того, що він звучить делікатно, він не кричить, він не нав'язливий, немає щільності в ньому, але тим не менш він дуже гарно тримається. Взагалі Atkinsons, вони відзначаються гарною якістю. Вони не крикливі, але тримаються дуже гарно. Тобто годин, мабуть, 5-6 це однозначно буде гарно на вас сидіти, а далі залежить від того, куди ви нанесли. На волосі, наприклад, це набагато довше, на шкірі трохи менше. Цю троянду, зверніть на неї увагу, вона дійсно ніжна, м'яка і делікатна. І останній парфум на сьогодні це, на сьогодні в цьому відео, не на сьогодні, це Acampora Ваніль. Всім, хто любить ваніль хоч трошки, але це не про випічку. Це такий рідкісний звір, цей бренд. Знову, в мене у вигляді парфумерної олії, в них є Eau de Parfum версія. В спреї все як звичайно, тобто ви можете обирати. Я люблю парфумерні олії, тому я обрала собі такий формат. Тут манюнька на 5 мл, а формати в них є по 50 і по 100 мл зі спреєм Eau de Parfum. І це дуже делікатна ваніль. А якщо ви любите Eau d'Huile від Diptyque, але вам здається, що Eau d'Huile не стійка, вона дійсно не стійка, але вам подобається оця м'якість, делікатність, тонкість тої ванілі, я вам пропоную звернути увагу на Acampora їх ваніль. Вона дуже схожа по звучанню, тобто це не прикопчена ваніль, це не стручок ванілі, це не випічка з ванільним екстрактом. Це така косметична, парфумована, парфумерна ваніль, дуже тонка. Я коли його тільки купила, мені здавалося, що він просто щезає. Це така ваніль з ірисом. От є якийсь натяк на паперовість. От знаєте, коли ірисові парфуми іноді пахнуть папером. Ось тут ця нотка є, але це також дуже тонко, дуже делікатно. Коли я його вже почала носити як слід, звикла до нього, мій ніс почав його як слід розпізнавати, я зрозуміла, що він дуже стійкий, він неймовірно стійкий, він не крикливий, він також дуже делікатний, дуже ніжний. Оця паперова така ваніль, м'яко-ірисова ваніль, і він залишає тонкий шлейф. Наскільки я була вражена, який от впевнений, тонкий, але впевнений шлейф, здавалося б, цей тихенький, делікатний парфум залишає по собі. І це дуже приємно. Це хочеться втягувати носом цей аромат, поруч з людиною, яка так пахне, хочеться знаходитися, хочеться йти за цим шлейфом, бо це приємно, це просто приємно для сприйняття ваніль, вона не синтетична, вона не нав'язлива, вона не прикопчена, як багато хто боїться таких ванілей нав'язливих. Ні, дуже делікатний, тонкий, ніжний ванільний парфум. Знову найніжніша ваніль, яку я тільки знаю. Ну, можна ще сюди було б поставити Одуель, але там величезні питання по стійкості. Нею також я не можу надихатись, так мені подобається той аромат, але стійкість там, ну чесно, він такий там тихий, такий тихий, що його треба з лупою шукати. А цей делікатний, але впевнено помітний. Ось така була моя міні-ніжна добірка парфумів. А я вас чекаю через півгодинки в новому відео в наступній добірці.